Сьогодні ми поговоримо про такого ютубера, як Rostichok. Ну, раніше він був Макарелом, і зараз його канал змінився. Зараз, і якщо ви хочете знайти його канал, то тепер він зараз Rostichok, а не Макарело. То що, от його канал, дивіться. Там тільки, правда, одне відео про Майнкрафт. І, звісно, друзі, в цьому відео я вам розкажу, як змінився наш любимий Rostichok за півтори року і. Ой, за півроку, точніше, і ви побачите, як він монтує вообще відео. Та тільки зразу кажу, мені здається, що він буде краще монтувати, ніж я. Бо він монтує на комп'ютері, а я монтую на телефоні. Ну, на айпаді, на телефоні буває так теж. Всім привіт, з вами я, містер Влад, і в цьому відео ми саме про нього поговоримо. На канал поставте лайк, підпишіться, ну ми, друзі, не марнуємо час і починаємо. Почнемо ми спершу, тут такий Rostichok. Rostichok — це ютубер, який знімав цей Roblox. Звісно, в нього, коли він казати можна, зараз у нього трохи канал змінився. Зараз у нього звичайних відосів немає, але хоча б були, він їх просто видалив. Я не знаю, чого він їх саме видалив. Ну, звісно, ребята, що я можу сказати, те, що шорти в нього там є один такий шортс по Майнкрафту, аватарка в нього інша, заставка теж там інша. І те, що в нього. Те, що в нього в шорті він дуже класне монтироване відео, тільки там трохи проблема з звукою, і ну нічого, буває. І, звісно ж, саме зняв реально хардкор, хардкор, і я в це відео би дав би дуже багато переглядів, але чогось воно набрало тільки 300 з чимось переглядів. Все. Ну, це за пару днів, і так і не набрало воно нормально. Але для нього це нормально. Для мене теж, да, теж нормально, але мало. Типу, для мене теж це нормально, а для когось це мало. Я думаю, буде більше. Кстати, оцей шорт, кстати, змонтірований, і там, коли він балакає, то типу субтитри в нього появляються. Звісно, я теж можу в шорті зробити субтитри, але, на жаль, вони платні. То мені доведеться просто їх купити. Але я, звісно, я поки. Але, звісно, я можу нормально без субтитрів. Звісно, друзі, ми поговоримо, як він змінився. Ну, спочатку у нього виходили відоси про якусь там, це ще було рік назад. Він зняв вроді чи про GTA-шку. Я не знаю точно, бо тому що я це відео десь два рази передивлявся і все.
І зараз це відео, якщо не помиляюсь, на його каналі немає. І, звісно ж, Rostichok, ну, точніше, зараз його канал, зараз раніше його канал називався Макарело, чи реально дуже нормальну аудиторію, але, на жаль, в нього набралося яка тут. Ну, він зняв тільки два відео і потім не знімав. Пропав. Він, напевно, що не хотів знімати в ньому. Там є TikTok канал, я знаю, вроді якийсь. І те, що на Ютубі він відоси не так знімає. Ми як зараз сьогодні, по суті, в нього має бути нове відео, чи завтра, він мені сам казав, що скоро в нього нове відео буде. Сказати те, що на каналі в нього зараз, ну, десь, я не пам'ятаю, ну, точно десь менше 10, може більше, трохи не пам'ятаю. І, звісно, ми написали перший хороший коментар. <laughs> Ну, там до той шортс. Звісно, я чекаю наступне нове відео на каналі. Ну, я ще подивлюся, що це за відео. Напевно, що зараз він буде знімати. Він буде знімати Майнкрафт, Roblox, ну, я думаю, може, теж буде знімати. І ще в нього буде, типу, там якісь шорти там про Edit, щось там таке. Звісно ж, ми чекаємо нових відосів і те, що він реально змінився за півроку. Він поміняв аватарку, і коли подивився відео, коли пропав Макарело, то він поняв, що треба на канал повертатися. Звісно, я навіть написав в дописах, кстати, заходьте в дописи, там читайте, що там я написав щось такого. Ну, коротше, і, кстати, да. У мене ще є два відоси таких, які я ще не виклав, я їх викладу. І, звісно, ребята, я надіюсь, вам це відео сподобалось. За півроку він реально змінився. І, коротше, якщо ти дивишся це відео, то реально я тобі ставлю лайк. Давай ми чекаємо твоїх нових відосів, ти реально за півроку змінився. Раніше ти зняв Roblox, а тепер ти знімаєш Minecraft, і тепер ти будеш більше монтувати відео. А з вами я був містер Влад. Давайте, ребята, ми наберемо 500 підписників. І, звісно, ребята, ви на мене швидко підписуєтеся, але щось, коли я почав знімати відео звичайні, щось ви вже не підписуєтеся. Я так розумію, якщо я буду знімати шорти, то напевно, що буду вони більше підписуватися. Давайте не давайте підписуйтесь, я вже почав відео монтувати. Давайте, то давайте. І, кстати, на мій ТГ канал підпишіться. Там анонси нових відосів, тільки я там зараз правда нічого не пишу, бо тому що там зараз дуже мало підписників, і давайте заходьте, щоб ви там чекали моїх нових відосів, я подивлюсь, які там підписників, і реально я буду там майже кожен день щось викладати. Ну, з вами я був містер Влад, ставте лайк на канал, підписуйтеся. З вами, ну, дякую всім за перегляд. На Макарелу, ой, точніше за Ростішока підписуйтеся. Всім дякую за перегляд і всім bye-bye.